В наших випусках ми з вами подорожували майже всіма обласними центрами України. А сьогодні ми згадаємо про ті обласні міста, які значно постраждали від війни та опинилися під тимчасовою окупацією, але назавжди залишаються українськими, якими ми їх знаємо. Донецьк – місто троянд, кованих фігур, активного культурного життя та спортивного духу України. Центром масштабних подій був стадіон «Донбас-Арена», один із найкращих стадіонів Європи, на якому відбувались грандіозні шоу світових зірок та футбольні матчі європейського рівня. Луганськ – центр промисловості Сходу України. Туристів міста особливо приваблював ботанічний сад, великий театр ляльок та історична будівля ливарного заводу, яка вважається основою створення міста. Сімферополь – серце українського Криму, багате історією та культурними пам'ятками. Місто поєднує в собі декілька етапів в історії, які відображаються в пам'ятках різних періодів та поколінь. Сімферополь завжди був воротами до Кримських гір і узбережжя Чорного моря. Звідси починалася подорож до Ялти, Алушти чи Бахчисарая. Херсонщина – край родючих полів і величного Дніпра. Херсон відомий своєю набережною, мальовничими плавнями та солодкими кавунами, що стали символом області. І хоча обласний центр вже вільний, велика частина території все ще чекає на визволення. Миколаїв – місто-герой, місто корабелів і морських воріт України. Місто завжди славилось на весь світ суднобудівною промисловістю. До війни Миколаїв приваблював гостей своїми набережними, музеями суднобудування, театрами, величними соборами та великим зоопарком. Сьогодні він зазнав чималих руйнувань, але мужність і незламність миколаївців стали символом опору півдня України. Харків – друге за величиною місто України та справжній освітній і науковий центр країни. До війни місто пишалося величною площею Свободи, однією із найбільших у Європі, архітектурними перлинами конструктивізму та сучасними парками, де відпочивали тисячі сімей. Сьогодні Харків понівечений від ворожих обстрілів, але стійкий дух міста залишається. Суми. Місто розташоване на берегах мальовничої річки Псел. Воно славилося затишними парками, унікальними альтанками та соборами, зокрема Воскресенським і Спасо-Преображенським. Сумська область завжди вважалася зеленою перлиною України. Але зараз визначні місця перебувають під загрозою через постійні атаки ворога. Та ми знаємо, після війни Суми знову стануть містом квітучих вулиць, відновлених архітектурних пам'яток і мирного життя.
Мелітополь – місто, яке розташоване на перетині шляхів півдня України, у самому серці Запорізької області. Місто всіма відоме як ворота до Криму та черешнева столиця України. Бо нашу черешню обожнюють не тільки в Україні, а й за кордоном. А на щорічний черешневий фестиваль приїжджали гості з усіх куточків країни. Гордістю Мелітополя та району є ще геологічні пам'ятки, такі як Мелітопольський курган та Кам'яна могила. Мелітополь відрізнявся від багатьох інших, навіть великих міст України своєю продуктивністю, красою, комфортом, сучасністю. Мелітополь – місто молоді, науки, прогресу та гостинності. Місто, де кожна весна пахне черешнею, а кожна вулиця дихає життям. Ми віримо, що обов'язково настане день, коли наші українські міста знову засяють свободою. Ми знову зможемо прогулятися їхніми вулицями, побачити визначні місця та відчути атмосферу справжнього українського дому. Туди приїдуть не лише мелітопольці, а й туристи з усього світу, щоб відкрити для себе красу і силу наших міст. Мелітопольці по Україні впевнені, наші міста повернуться додому. І ми всі разом відродимо їхню славу на весь світ.